Це драма про життя. Українське село, українська сім'я, українська дівчина. Чому ж вона така нещасна? Чому серденько не на місці? Так чудно глянув мені в вічі і так глибоко пройняв тим поглядом, що аж моторошно зробилось, і мов мені заціпило. Не змогла йому нічого й сказать, немов оніміла. В погляді його таке щось блиснуло, від чого любо робиться і на серцеві, і заразом аж страшно. Це історія про долю дівчини, що прагнула бути щасливою, що не цуралась власних почуттів. Драма Марка Лукича Кропивницького в чотирьох діях. Олеся.